Кавалерка, я вам скажу тако. Я трохи тормоз є, знаєте? Купила малій таку ручку. Знаєте, би по телефоні їздити і по планшеті. Купила. Ну і кажу тако, певно, малюю. Взяла си тако тік-ток і тако, знаєте, чекайте, бо то я вже включила.
Ти вже мудра стала.
Воно не йде. Якщо ручка не включена, кавалерка, воно не піде. Я вже прийшла сюди, вже се поставила заряджати, бо каже Наталі, певне, там зарядки нема. Я вже заряджаю, я совгаю, курва, не совгаю. Лишаю ручку, йду, знаєте, то як королева бензоколонки. Читаю інструкцію. Так. Читаю інструкцію. Так. Запхати в зовнішній вигляд. Подвійне. Подивіться, кавалерка. Тут зразу для всіх пише: подвійне натискання. Тобто я натиснула. Чекайте, то не думайте, що так легко, розумієте? Я натиснула, ще не натиснула. Подвійне натискання. Воно сі загоріло, видите? Загорілося. І воно робить. І воно робить. А якби не інструкція, такий баран, як я, купила дитині, я би не розібралася, а вона розібралася би. І тут пише: подвійне натискання, ручка сі включає. Тут є індикатор, видите, то ось загоріло, вже можете, дитина вже може малювати, писати, бавитися. Порт зарядження, якесь пише Туре С, ну, най буде. То зарядка, що можна саму ручку зарядити, дякувати Богу. Вбудований акумулятор. Ну, то, знаєте, би вже не знати, який був, вже би зрозумів, що там є якийсь акумулятор чи ще щось. Ну, таке. Змінний наконечник. Кавалерочка, в комплект іде три наконечника. Зверніть увагу. Один тут є. Я вам зараз навіть покажу, бо я вже сі бавлю ту ручку. Дивіться, три наконечника. Що дуже-дуже зручно, дитині надовго її хватить. Ну, а так як наші діти зараз є дуже мудрі, вони люблять сидіти в телефонах, планшетах, хтось малює, хтось сі бавить, то їм такої ручки потрібно. Я ту ручку, кавалерка, так довго шукала, бо я, якщо чесно, вже замахалася її купляти, ті ручки, бо вона ломе то-то, а ту вже буде мати на довгий час. Ну і бачите, можна по планшеті малювати, зарядити. Одним словом, знаєте що, кавалерка? Та це ручка, видите? Два рази натисну, ручка сі включає. Ви все таке є.
То може собі лише?
Що, що?
Собі лише?
Та ні, ну що?
То прикольно, диви, як зручно.
Та їй того треба, та ну що ти, я її спеціально замовила. Як ні, то я собі теж таку замовила. То одним словом, кавалерка, розпаковка. Таку ручку замовила їй.
Чекайте, бо зарядка, бо ще забуду, то вона мені голову скрутить. Зарядне йде, наконечники, в комплекті є малі. Ну і Віталікові також замовила. Зараз вам покажу, кавалерка, що. Дуже потрібна, кавалерка, річ. Знаєте, оті люди, які люблять мандрувати, знімати природу, ну взагалі, а в наш час то тим більше, знаєте. Дивіться, що я замовила. Я дуже довго шукала, і я знайшла ось таку камеру. Кавалерка, знаєте, що класно?
Екшн камера.
Що ту камеру можна вдівати на таку шапку, знаєте? На шапку таку, хто їде вночі ровером. Ну, ви зрозуміли, в наш теперішній час ця камера, це є дуже класно. З тою камерою можна пірнати. Вона не намочиться, нічого їй не буде. Бачите, вона може як знімати, так і фотографувати. Дуже класна камера, ну, але її треба відповідно підключити. А це так як подарок Віталіка, він приїде і він все собі настроїть, налаштує, все, як книжка пише. Та тут таку камеру файно мати, знаєте, от десь їдеш, собі поставив, всяке по дорозі буває, знаєте. Бачите, йде в комплект камера, камера-фотоапарат, ось такий шнур, щоб зарядити саму камеру. Ось такі во штучки, що можна прикріпити на шолом, хто їздить вночі, і взагалі дуже класно мати таку штучку. Бачите, ще тут якісь ідуть такі, то не дешева річ, кавалерка, то є не дешева річ. Хто вночі їздить, то ви знаєте, що з тим робити. Знаєте, на ровері чи на чому-небудь би не їздили, чи ровер, чи скутер, та що-небудь. Бачите, таке йде, ще якесь таке во йде, знаєте, в комплект. Я не знаю, що тут таке є. То вже буде Віталій, і він же сі буде з нею бавити. Бачите, і йде така во книжка. Короткий посібник користувача про Cam та Cam C. Видите, і тут все розписано. Це є екшн-камера, з'єднаний акумулятор, водозахисний бокс з кріпленням, кабель, кріплення, рамка для камери, кріплення та на шолом. На шолом можна прикріпити. Скотч для кріплення на шолом ще, кріплення типу з гвинтом. Не знаю, що таке є, ну, але вже яке. Так що, кавалерочка, показала вам розпаковку, а тепер біжу до королеви і до Сергія, бо вони мене там чекають. Знаєте, не маю часу, а вже приїде Моніка, буде то використовувати. Я думаю, я сама то використаю. А то Віталікові, знаєте, він таке любить.
Цікава штука.
Дуже цікаво. І ви знаєте що, кавалерка? Ви не забувайте, що попереду День батька. Я вам так по правді.
Так. Знаєте, кавалерочка, все одно вам всі пожилую, бо немає кому що сказати.
Бо ніхто її не хоче слухати.
Ніхто мене не хоче слухати. Дзвонить в мене нині телефон. Галя, добрий день, добрий. Ви там Святину посилку забрали? Віддайте їй. Бо вона була тоді на курорті.
Кому курорті, кому курорті?
Я забрала. Приношу до хати, ставлю посилку вдома і йду. А в мене дуже добра пам'ять. Знаєте, ну, в мене дуже добре. Особливо щось знайти, хто. Я елегантно. Я приходжу, а мене щіпає. Я заходжу, її перші слова. Де моя посилка? Ти, напевне, собі забрала, в мене кавалерка чекає, королеви чекають слінг поміняти, а я не можу тої посилки знайти, вона вже давно забрана. А я кажу до неї тако, я посилку віддала. Королевині слова. Ти завжди є права. Завжди, що би я не говорила.
Але ти я.
Кавалерка, секунда часу, я відкриваю шафу, витягую перше міщетку і говорю, вот твоя посилка. В неї лупаки тако, вибач мене, сестричко. А я кажу, до сраки забери своє вибач, кажу. Ти мені перше нерви зробиш, а потім вибач.
Але бачиш, Я ніколи не повторяю.
А видите, а знаєте чому? Бо така гнила є. Бо все в хаті шукала їй я. Труси, шкарпетки.
Зато тобі корону дала?
А, зато я корону маю. По трусах, по шкарпетках і по всьому остальному. Зато корону маю. О, ото корону маю. От така історія нині була. І тако мене аж колотило. Але нині кавалерка, по правді вам скажу, стільки було тих історій, що навіть не до оповідання. Зараз приходжу до хати, лягаю спати і на тому
Лягай тут біля мене сьогодні спи.